В Україні триває національний тиждень читання. І в зв'язку з цим ми час від часу включаємо в наші ефіри людей, які дотичні не лише до читання, але й до писання, а зараз і до несення бойової служби. Ярина Чорногуз з нами на зв'язку, військова морської піхоти, в мирному житті, в цивільному поетка, але, я думаю, служба в Збройних силах не зупиняє поетичного таланту. Ярино, вітаю!
Доброго дня, вітаю.
Дякую, що знайшли час для цієї, на жаль, короткої розмови про читання. В мирному житті хотілося б більше, але все-таки е, у мене дуже просте питання. На війні є час для читання і взагалі настрій для читання?
А, для читання книжок так, іноді це навіть дуже гостра потреба. У мене була історія, коли я в одній покинутій бібліотеці, це був третій місяць повномасштабної війни, набрала багато книжок і собі читала. Ось.
А що саме?
М, В основному мені хотілося тоді читати, е, не знаю, нашу поетів нашої срібної доби, Телігу, Ольжича і так далі. Але взагалі я взяла те, що було. Там був і О. Генрі, і Гі де Мопассан, ну те, що є в бібліотеці.
Ну, але військовим, які постійно дислокуються з місця на місце, тягати за собою бібліотеку якось не зовсім зручно.
От, але багато немає, звісно. Ну, на той момент у нас уж нам волонтери вже підганяли бусики і, ну, машини для того, щоб було легше переїжджати. Тож е, я під медикаменти просто порозтикала ті книги, та й вони собі їздили. І все.
Тобто ви хочете сказати, що читання може бути певною терапією в час війни?
Так, от в мене е, якраз після дій перших місяців була в цьому навіть гостра потреба, я ж кажу. Ем, так, в цілому, поки, поки в тебе є час між чергуванням, між завданнями, звичайно, ти собі це можеш дозволити.
Це цікаве, Ярина, спостереження, тому що я, як людина, яка теж е, любить і практикує читання, е, я себе ловив на тому, що перші місяці я не міг взагалі читати, не міг сконцентруватися на книжці, все було в новинах. І дуже багато моїх знайомих, які не на передовій, теж казали, що вони не можуть читати художню літературу, ну чи науково-популярну. Чому, як ви думаєте, чому такі розбіжності тих, хто на передовій, і тих, хто в тилу?
Ну, у мене Е, у мене був період, коли я не могла читати, коли в мене загинула ось близька людина, тоді в мене цілий рік було таке, що я не могла сприймати художню літературу. Підозрюю, що з початком повномасштабної війни багато в кого був шок, стрес, тому це теж могло на це вплинути. Ну, але ми якби до цього готувалися, і в мене це вже був сьомий місяць ротації, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тож е, для мене книжка, коли вдалося нарешті після боїв із рашистськими колонами відпочити, е, був релаксом читання, а не навпаки.
Розумію. Ярино, а ще такий момент зараз тривають в літературних колах такі мляві дискусії, але вони все одно є, тліють про те, що чи можна зараз уже писати щось серйозне про цю війну, чи повинен минути якийсь час, щоб люди відрефлексували, і тільки тоді народиться щось, що буде достойним твором. Як ви ставитеся до цього? Можна за гарячими слідами зразу щось творити? І чи вам щось твориться?
Ах, мені здається, це залежить від людини. Хтось, ну, текст зізріває, в кого він зізрів уже на цей момент. Звичайно, вже пройшло багато часу і багато подій, тобто хтось щось може створити. Утім, е, тут є засторога, що багато ще чого може помінятися, змінитися, щоб потім цей текст він не втратив, якщо це прозовий якийсь ґрунтовний роман, актуалізацію, бо багато подій, я думаю, ще попереду, скажімо так. Е, мені дуже рідко, але часом, ну, пиш-, пишу, пишуться вірші часом. От. Коли вони для мене теж своєрідна медитація і терапія.
Е... Безперечно. Можливо, вам буде цікаво почути. Я недавно спілкувався з Вірою Агеєвою, українською літературознавицею, такою дослідницею серйозною, і вона каже, що серйозно зросла зацікавленість українців українською літературою. І навіть наводила приклад, коли видавництво видало наклад, здається, дві тисячі Хвильового. А Хвильовий, будьмо відверті, це не найпростіший письменник для читання, і цей наклад розійшовся там за два тижні, здається, чи за три тижні. Тобто українці хочуть читати, українці хочуть е, ну, мати своє. Мене це тішить. А у вас які викликає відчуття?
Ну, аналогічні, звичайно. Тим паче, ви згадали Хвильового. Хвильовий належав до покоління тих письменників, які пережили те саме, що ми, тільки сто років тому. Тобто, почитаючи їхні тексти, ми побачимо дуже багато спільного з сьогоденням.
Дякую, Ярино. Вам результативного дня і спасибі, що знайшли можливість для цієї короткої, але приємної розмови. Ярина Чорногуз, військова морської піхоти, поетка, до тижня національного тижня читання була з нами в ефірі. Я на цьому прощаюся і передаю слово колегам з каналу «Ми Україна».